Екс-прем'єра Азарова заочно засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення за держзраду. Такий вирок виніс Печерський районний суд Києва. Азарова визнали винним в державній зраді та діях, спрямованих на насильницьку зміну конституційного ладу. Азаров очолював уряд України за часів президентства Віктора Януковича. Його політична діяльність була тісно пов'язана з партією регіонів та просуванням проросійського курсу. Після втечі Януковича Азаров також виїхав до Росії, де донині переховується. Кабмін розпустив наглядові ради ключових компаній в енергетиці. Як повідомила очільниця уряду Юлія Свириденко, йдеться про шість товариств: оператор Ге Те Ес України, Центренерго, Українські розподільні мережі, Енергетична компанія України, оператор ринку та Українські енергетичні машини. Кабмін також затвердив прозору процедуру відбору кандидатів і доручив міністру оборони перезавантажити наглядові ради в секторі оборони до кінця року. І про вакансії в Кабінеті міністрів далі. На тепер в уряді залишаються без очільників два міністерства – юстиції та енергетики і фонд держмайна. У понеділок прем'єрка Юлія Свириденко обговорювала кадрові питання з депутатами від «Слуги народу». Про це виданню New Voice розказали нардепи фракції після зустрічі з нею. І хоча жодна кандидатура на вільні посади ще не затверджена, на засіданні узгодили формат відбору та розглянули наймовірніших претендентів на високі посади. Про процедуру призначення, яку визначили на засіданні фракції «Слуг народу» із прем'єр-міністеркою Свириденко, розказала заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. За її словами, спочатку профільні комітети сформують шорт-лист кандидатів або ж мають порекомендувати якогось основного кандидата. Тобто комітет з правової політики парламенту подати пропозиції на Мін'юст, комітет з енергетики на Міністерство енергетики, а Міністерство економіки на посаду голови Фонду держмайна. Вже після цього, за словами нардепки Кравчук, фракція має затвердити їх із погодженням від прем'єр-міністра і президента. Основним кандидатом на посаду міністра юстиції співрозмовники видання New Voice назвали Дениса Маслова, представника фракції «Слуга народу» та голову Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Зокрема, його колега по фракції Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, запевнив, що вірогідність призначення Маслова становить понад дев'яносто відсотків. Але його кандидатура має пройти погодження у комітетах. І якщо це голова комітету, уточнила Євгенія Кравчук, то комітет має визначитися, хто його очолить натомість. Однак при цьому вона зауважила, що конкретні прізвища на фракції ще не обговорювали, офіційно не затверджували і подання не робили.
Так, поговоримо про те, що віце-прем'єр з відновлення Олексій Кулеба залишається на своїй посаді. Таке рішення було прийнято на засіданні фракції «Слуги народу». Обговорювали його через можливі зв'язки Кулеби з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, а відтак і корупційною справою Міндіча. Про це виданню ен ве повідомили двоє депутатів, присутніх на засіданні. За їхніми словами, голова фракції Давид Арахамія наголосив, що прізвище Кулеби не фігурує ні в так званих плівках Міндіча, ні в розслідуванні НАБУ та САП щодо розкрадань в енергетиці. Тож підстав для його відставки наразі нібито немає. Ще одне джерело ен ве додало, що у питанні щодо Олексія Кулеби депутати орієнтуватимуться виключно на дані антикорупційних органів, а тому ймовірного наступника на засіданні не обговорювали. Олексій Кулеба і Андрій Єрмак пов'язані тісними дружніми та професійними відносинами. Останній сприяв кар'єрі Кулеби, зокрема лобіювавши його у дві тисячі дев'ятнадцятому році на посаду директора департаменту благоустрою ка ем де а. У двадцять третьому році на заступника голови Офісу президента. За даними ЗМІ, Кулеба вважається людиною Єрмака, і його призначення на посади пов'язують із впливом голови Офісу президента. Зазначу, ще до призначення до Офісу президента віце-прем'єр був пов'язаний із протистояннями у столичній владі та боротьбою за сферу мафів у Києві, де виконував важливі для Єрмака функції, як стверджують журналісти. Нагадаю, Зеленський підписав указ про звільнення голови Офісу президента двадцять восьмого листопада цього року. Рішення про його відсторонення було прийнято у той же день, коли в домі Єрмака провели обшуки НАБУ та САП. Видання Financial Times із посиланням на осіб, обізнаних із ситуацією, написало, що перевірки пов'язані з розслідуванням корупційної справи «Мідас». Вона запевнила, зачепила Офіс президента України Володимира Зеленського і призвела до відставки кількох міністрів та видачі ордера на арешт бізнесмена Тімура Міндіча, який втік з України. Останнього, зокрема, підозрюють у створенні злочинної організації, відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом, а також у незаконному впливі на колишнього міністра оборони Рустема Умєрова.